Як працює система безоплатної вторинної правової допомоги Полтавщини в умовах воєнного стану? Як можна отримати послуги та кому вони надаються? Сьогодні, 2 серпня, розповіли спеціалісти регіонального центру внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Полтавського національного педагогічного університету.
У нас з'явився цілий ряд викликів, і для цього необхідно поєднання зусиль як тих можливостей, які є сьогодні в системі, так і наших партнерів. Полтавщина дала прихисток великій когорті внутрішньо переміщеним особам, їхнім родинам. І, власне, тут роботи дуже багато.
А в умовах сьогодення питання правової обізнаності набуло особливого змісту, каже перший заступник голови обласної ради Олександр Лемешко.
На сьогодні заклади вищої освіти допомагають в розміщенні внутрішньо переміщених осіб, а регіональний обласний центр безоплатної вторинної правової допомоги якраз надає правові консультації, правову допомогу, в тому числі внутрішньо переміщеним особам.
Також у ході зустрічі регіональний центр та педагогічний університет підписали меморандум про співпрацю.